Нещодавно в Коломиї звернулися до нас кілька батьків, яких, діти яких в, перебували в Т Ц К і в них забрали телефони. А Іванна Костракевич, адвокатка, військова адвокатка, погодилась прокоментувати, чи законно забирають мобільні пристрої у людей, яких забрали на перевірку і уточнення даних в Т Ц К та С П. Іванно, чи можна забирати телефон?
Ні, звісно, не можна. Це є протизаконна діяльність е, Коломийського районного територіального Т Ц К.
А чи відомі тобі випадки на інших районах і в інших Т Ц К?
Так, відомі, вони також забирають мобільні телефони.
Це поширена практика. Чи може це бути підставою для дзвінка на гарячу лінію з порушень Т Ц К та С П?
Звісно, звісно, так, звісно, це є підставою для звернення до Міністерства оборони України.
Але все ж таки органи Т Ц К та С П та ця установа – це режимний об'єкт. Є якісь обмеження в дзвінках звідти?
Ні, немає. Вони не мають права е, забирати мобільні телефони. Але місцеві Т Ц К можуть, е, звісно, встановити таблички для здійснення е, дзвінка.
Тобто це визначені місця, звідки можна дзвонити і приймати дзвінки.
Так, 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 так.
Добре, дякую.